Я знаю про його військову службу дві тисячі п'ятнадцятого року на терені Донецької і Луганської областей. І так прикро, що його смерть застала на львівській землі.
Сьогодні ми також молимося і дякуємо Богові за дар життя за воїна Юрія. Особливо боляче, коли смерть приходить не від ворога, а з того місця, де має бути мир і взаємоповага.
Кажуть, що він взагалі був ні агресивний, ні конфліктний.
Ні, ні, Юра не був ніколи агресивним. Юра був настільки толерантним, щоб ви розуміли, людина вивчила себе повністю української мови, літературної мови. Він багато читав, він писав, він настільки мав почуття гумору, він коректний був, толерантний. Скільки раз ми зустрічалися в таких дивних обставинах, він просто собі спокійно, то йому не можна було нервуватися. І, і це все, що викидують, що там це є все брехня. Мені дуже прикро, що наші люди так сприйняли його смерть.